Я буду продолжать дело Алексея Навального.
Гучні політичні заяви,
На сто сорок миллионов. Неужели мы не можем встать и сказать: уходи отсюда?
радість маніяків у кремлівських кабінетах,
Посмотрите на улыбающееся, счастливое лицо вдовы Навального. Такое ощущение, что она ждала этого события все эти годы.
радість маніяків на російських вулицях.
Умер и хорошо.
Почему хорошо?
Ну а зачем смущать народ?
І, звісно, тотальна шиза маніяків на російських телеекранах.
Последняя провокация Алексея Навального. Что на самом деле произошло шестнадцатого февраля в Полярном Волке? Мы знаем все и расскажем вам.
А також щось, що вже дуже підозріло нагадує бал сатани в центрі російської столиці. Це перша і цілком передбачувана реакція на вбивство Олексія Навального основних заінтересованих сторон – російської влади, російських імперсько-нацистських мас та прихильників Олексія Навального, тобто всіх тих, хто ніяк не поділить між собою ту саму прекрасну Росію будущего. Але ж ніхто з них досі так і не дав відповіді на найголовніше запитання – Навального вбили. І що далі? Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий двадцять четвертого каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні ми з вами розбираємося в тому, що змінюється після вбивства Навального. Як би це дивно не здалося з першого погляду, але тепер дещо дійсно докорінно змінюється. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас просто зараз, аби цей ролик побачило якнайбільше людей. Давайте починати. Отож, спершу давайте по-чесному відповімо на запитання, чим же запам'ятався Олексій Навальний. Хтось із росіян скаже, що Навальний – це найкраще, що коли-небудь траплялося з російською політикою. Він був сміливим, розумним, харизматичним і, що найголовніше та рідкісне для російської політики, він був чесним. Хтось із них скаже, що Навальний здійснив християнський вчинок, повернувшись з Німеччини до Росії, а хтось додасть, що перед цим Навальний мало не воскрес. І я не те, щоб готовий сперечатися з чимось із цього переліку. Мабуть, Навальний – це дійсно найкраще, що будь-коли траплялося з російською політикою. Але От саме в тому і справа, що з російською політикою. Навальний топив за Росію, за державно-терористичне утворення, яке ніколи не могло, не може зараз і не зможе у майбутньому існувати без насильства, без шантажу, без вбивств та без тортур.
Что случится, когда мы придем к власти? Это совсем не страшная картина, а очень даже приятная. Это специальный выпуск программы «Россия будущего». Обожаю говорить на тему прекрасной России будущего. Сейчас вам все расскажу. В прекрасной России будущего, если мы смотрим на э, прекрасную Россию будущего, ну пока издали мы на нее смотрим, тем прекраснее будет прекрасная Россия будущего.
Прекрасная Россия будущего – це мантра, яку постійно повторював Олексій Навальний в останні роки свого життя. Вигадав він цю концепцію у дві тисячі сімнадцятому в рамках так званих передвиборчих перегонів у Росії. І що далі, то менш адекватним видавався цей образ. Спочатку його автора усунули від тих таки виборів, і ніхто за нього не вступився. У всякому разі, його право на участь у виборах, а значить і своє право на прекрасну Росію будущего, фанати цієї самої прекрасної Росії будущего не відстояли. Пізніше, у дві тисячі двадцятому автора концепції спробували вбити, і це теж зійшло обидчикам з рук. Зрештою, ці самі враги прекрасної Росії будущего розв'язали найкривавішу війну на європейському континенті, відкинувши Росію на сімдесят років назад у всіх галузях і в усіх сенсах. І ви не повірите, знову не знайшлося достатньої кількості фанатів прекрасної Росії будущего або хоча б більш-менш адекватної Росії сьогоднішнього, щоби все це зупинити. Ні, все з кожним роком і з кожним місяцем стає лише гірше, жахливіше і огидніше. Якщо чесно, я не зовсім уявляю, як за таких умов в якусь прекрасну Росію будущего продовжував вірити сам Навальний. Та й чи продовжував він у неї вірити, чи все-таки зрештою розчарувався у цій ідеї, якщо колись, в принципі, взагалі щиро в це вірив. Ми з вами цього не дізнаємось, як і не дізнаються прихильники Навального. Не маю сумнівів, що для багатьох із них ця концепція тепер уже померла, померла разом із політиком. Але що ще лише має померти разом із Навальним, так це ілюзія того, що Росія може бути прекрасною. Ілюзія, якою багато років жила певна частина українців. Ілюзія, якою досі живе абсолютно весь Захід. Не повинно більше на Заході бути надії на якусь прекрасну, договороспособну Росію.
І вбивство того самого символа прекрасної Росії будущего, в який дуже сильно вірив Захід. Це, як би для когось жахливо і цинічно не звучало, але це слушна нагода, аби нагадати цьому самому Заходу, що з цими ілюзіями настав час прощатись назавжди. Бо якщо розібратись, то концепція цієї прекрасної Росії будущего була приречена від самого початку. Погляньмо, за рахунок чого досі взагалі існує ця сама Росія, також відома як імперія, також відома як тюрма народів. Це державно-терористичне утворення тримається на трьох дуже товстих, але насправді дуже ненадійних стовпах. По-перше, приречена економіка. Росія живе виключно за рахунок природних ресурсів, чи то майже виключно за рахунок них. І, на жаль, чи на щастя, вона не намагається вибратися з цієї залежності. Як ви знаєте, прогрес рано чи пізно знаходить заміну будь-яким ресурсам. Через десять, двадцять, п'ятдесят років нафта та газ можуть виявитися просто нікому не потрібними на цій планеті. А іноді, щоб знищити нафтову державу, можна навіть не винаходити нічого нового. Достатньо просто, щоб інші гравці на ринку домовилися між собою щодо зниження світових цін, як це було у вісімдесятих роках з обвалом цін та розпадом Радянського Союзу. Зараз ця домовленість, схоже, теж існує, але в іншій, більш простій, легесенькій формі. Адже Захід все ще сподівається як-то договоритися з Путіним. Але ж рано чи пізно до них там на Заході таки дійде. І ця шара для Росії закінчиться.
Шара, шара.
Вона точно закінчиться, але дуже важливо, щоб це сталося не запізно для України, українців та українок, які досі потерпають від російської агресії та зволікань Заходу. Тому я дуже прошу всіх кожної суботи виходити на демонстрації з вимогою справжньої підтримки України в усіх європейських столицях і, звісно, в американській столиці. Далі. По-друге, Росія завжди трималася на повній керованості своїх мас, маючи абсолютно неосвічену, дрімучу більшість населення, ти можеш щодня лякати їх по телевізору всім тим, чого вони ніколи не бачили, і в такий спосіб тримати їх під контролем. По суті, Росія нагадує дуже велике африканське плем'я, яке живе далеко від технологій, яке готове повірити будь-кому, хто приїде до них із колодою карт та покаже фокус.
У цій ситуації гості з большой землі – це Соловйов, Кісільов, Сімоньян та Скабєєва. А колода карт – це телевізор і контрольований ними Рунет.
Ну что, может, зажжем, может, поставим э, э, рэп?
Ну і третій стовп, на якому тримається Росія, це, звісно ж, насильство. Так, пряники у вигляді непоганих зарплат у великих містах, так, сироп к этим пряникам у вигляді пропаганди, що допомагає присипляти пильність. Це, звичайно, дуже-дуже важливо, але главною скрепою так званої Російської Федерації є те саме – насильство. Саме за рахунок нього вони завжди розганяють незгодних. Саме за рахунок нього вони утримують цілі регіони. Саме завдяки насильству вони підтримують власну пропаганду, а іноді навіть і економіку. Адже лише за рахунок війни та вбивств росіяни змогли частково окупувати багатий своєю промисловістю український Донбас, а також багатий на зерно південь України на лівому березі Дніпра, а також наш найпрекрасніший у світі півострів Крим, який обов'язково повернеться додому. Ну і саме за рахунок війни вони змогли простимулювати свою економіку, яка зараз, схоже, із задоволенням перебудовується і вже перетворилася наполовину на військову економіку. Тобто без насильства, без війни з сусідами, без репресій всередині країни, без пропаганди і без тяжкої залежності від продажу природних ресурсів ніякої Росії не може існувати. Саме тому Росія ніколи не відмовлялася від послуг найжахливішої у світі терористичної організації Еф Ес Бе. Вона ж Ка Ге Бе, вона ж Ен Ка Ве Де. Саме тому Росія ніколи не відмовиться від послуг Кісільова, Соловйова, Сімоньян. І навіть якби до влади прийшов Навальний, Каспаров, Ходорковський, ще хтось, хто хоче зберегти Росію в нинішніх кордонах, вони б не змогли цього зробити, не опираючись на пропаганду та насильство. Це неможливо. І ось це має нарешті зрозуміти Захід. Поки існує Росія, існують війни та насильство на континенті. Тому ніякої прекрасної Росії будущого не може існувати навіть в теорії. Це імперія, яка живе лише за рахунок знищення всіх і вся. І так буде, поки вона не знищить взагалі всіх і вся, або її хтось не знищить. І дуже хотілося б, щоб зараз Захід прокинувся і зробив так, щоби саме імперію знищили, а не навпаки. При цьому населення цих земель Так званої Росії, здатне вільно існувати лише у випадку адекватного та органічного поділу на менш гігантські державні утворення, де ніхто нікого не буде утримувати силою, де діятимуть правила свободи ринку, слова та вибору, ну, після денацифікації, де кожен поневолений народ зможе звільнитися і говорити рідною мовою, плекати власну культуру, а не ту, яку нав'язує Москва, кривавий центр імперії. І от якщо у вас є сили, то це теж варто доносити до Заходу. Можна також і до самих мешканців Запорєбрікової області, бо в будь-якому разі всі навколо тримаються за Росію, і ще й тому, що вони бояться невизначеності. Ну, перш за все, на Заході бояться невизначеності, і тому потрібно пояснювати, як воно може бути. Ну і якщо ми говоримо про покійного Навального, то хто-хто, а він був скоріше частиною імперії, аніж її противником. Тому що, якщо раптом хтось забув, я нагадаю, що після початку російської гібридної агресії у дві тисячі чотирнадцятому саме Навальний з-поміж російських опозиціонерів виступив проти того, аби повертати Україні тимчасово окупований Крим, як цього вимагає міжнародне право та просто здоровий глузд.
Крым российский?
Объясните, пожалуйста.
Крым российский.
Крым, конечно, сейчас де-факто принадлежит России.
Вы считаете, что он российский?
И я, я считаю, что несмотря на то, что Крым был захвачен с, с вопиющим нарушением всех международных норм, тем не менее реалии таковы, что Крым сейчас является частью Российской Федерации. И давайте не будем обманывать себя, и украинцам я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины.
Процента. Это из той же серии.
Леш, не переводите тему. Причем здесь Путин?
Я не перевожу.
Крым возвращаем или нет?
Ну, что за какая-то странная, невозможная постановка вопроса? Еще раз, я ответил на эти вопросы. Первое. Не существует простого решения. Второе. Видимо, вообще решения не существует, как не существует решения ни одного территориального конфликта на планете Земля за последние годы. Ну, назовите мне конфликт, который разрешился благополучно. Нет их.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да.
Вже потім, перебуваючи у в'язниці та читаючи новини про низку українських контрнаступів та про наближення сил оборони України до берегів тимчасово окупованого Криму, Навальний заявив: «Нет-нет, вы не поняли, Крым – это Украина, был, есть и будет».
Какие границы у Украины? Такие же, как и у России, международно признанные, определенные в девяносто первом году. Мы, Россия, их тоже тогда признали. Эти границы Россия должна признавать и сейчас. Тут нечего обсуждать. Почти все границы в мире случайные, вызывают чье-то недовольство. Но воевать за их изменение в двадцать первом веке нельзя, иначе мир погрузится в хаос.
До речі, зовсім нещодавно і майже випадково я дізнався про існування ще одного не менш потужного висловлювання Навального про Україну, аніж фраза про бутерброд. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, одразу після Іловайської трагедії, Навальний у своєму твіттері написав ось це.
Окружили х**ов. Понятно, что не ополченцы. И уничтожать, в случае чего, не ополченцы будут. А это палево на этом этапе.
З іншого боку, тепер виникає цікаве запитання. А що за таких умов буде з його спадщиною? Що буде з мільйонами, якщо не десятками мільйонів тих, хто вірив Навальному і вірив у цю фіктивну реальність під назвою «Прекрасная Россия будущего», хто вважав, що режим можна перемогти, виходячи на вулиці з ліхтариками та кульками, з шариками і фонариками? Хто, наприклад, слухав ось це, ось ці нісенітниці соратників Навального, поки той сидів у тюрмі.
Нет, мы с вами не поднимем вооруженного восстания. Нет, наши с вами сторонники к этому не способны, никогда не были и, я надеюсь, никогда не будут. Но у нас есть голова на плечах, есть вера в прекрасную Россию будущего, есть возможность разговаривать с людьми, их убеждать, и есть понимание того, что сейчас для этого подходящий момент.
Відверто кажучи, іноді мені здається, що цей Волков, виходить, заступник Навального, перший заступник, він здійснює відкриту диверсію проти своєї власної аудиторії, переконуючи всіх, що для победы над Путиным нужно просто правильно мыслить и ждать. Оно как-то само рассосется. Так от, чи будуть вони, прихильники Навального, і далі слухати Волкова і Ко? Тобто, чи стануть вони остаточно безмовною масою, яку путінський режим першою ж відправить на фронт, аби утилізувати? Я не здивуюся, якщо у російських військкоматах вже лежать списки правильних мобілізантів, яких відправлять на фарш одразу ж після так називаємих виборів. Я не маю ілюзій щодо того, що після смерті Навального всі його прихильники раптом оклигаються і почнуть влаштовувати в Росії диверсії. Але якби прокинулася хоча б одна тисячна частина з цих п'ятнадцяти мільйонів, якби вона зрозуміла, що шариками і фонариками вони від відправки на фронт не врятуються, а врятуються лише збройною боротьбою в тилу, де це легко робити, і почнуть боротися не проти Путіна, а проти терористичного утворення Росія як такого, проти російських військових заводів, відділень Еф Ес Бе, управлінь Ем Ве Де, так званих судов і так званих тюрем, тобто питочних, які на них чекають.
Чи, можливо, зрозуміє хоч невелика частина з них, що їхній єдиний шанс вижити – це знищувати опору режиму, тобто силовиків? Чи зрозуміють вони, що в їхньому правильному мишленні, за який топить оцей Волков, немає жодного сенсу? Ніякого, бо рано чи пізно і за правильні думки їх почнуть вбивати в тій Росії. Чи зрозуміють вони, що настала їхня зоряна година, бо тепер уже відступати нікуди, бо тепер уже вони побачили, що з ними буде як з Навальним, або навіть гірше. Ну і при цьому, чи знають вони, що як мінімум дві чудові і відомі всім організації видають просто зараз по всій Росії правильні шарики і правильні фонарики для боротьби з терором? Тому що я от слухаю Юлію Навальну
Я буду продолжать дело Алексея Навального. Продолжать бороться за нашу с вами страну, и я призываю вас встать рядом со мной.
і намагаюсь зрозуміти, какое именно дело Алексея она собирается продолжать. З урахуванням того, що останніми роками Навальний, вибачте, або сидів, або помирав.
Разделить не только горе и бесконечную боль, которая окутала нас и не отпускает. Я прошу вас разделить со мной ярость. Ярость, злость, ненависть к тем, кто посмел убить наше будущее.
Цю ярость треба не розділять, а спрямовувати на терористів зі зброєю в руках. Нагадайте про це своїм родичам у Росії, бо ж та Росія котиться до такого стану, що їм може настати кінець от-от. Вони всі можуть скоро загинути на м'ясних штурмах під Часовим Яром чи Куп'янськом, десь під бомбами еф шістнадцять. Нагадайте, що в тилу Росія набагато більш вразлива, ніж на фронті. І коли і кожна акція відплати має колосальний ефект, насамперед психологічний, а це найважливіше. Спробуйте пояснити, що кожен принесений у правильне місце шарик – це мінус один військкомат або будівля еф ес бе у їхньому ж районі. Так, я чудово розумію, що воно виглядає як заздалегідь, апріорі марна справа. Але спробувати, спробувати варто, якщо хоча б один із тисячі пристане на пропозицію, це буде непогано. Водночас, звісно, пам'ятаємо, що головна боротьба, вона все одно відбувається лише на справжньому фронті. Тому донатьте на Сили оборони України. У вас зараз є чудова нагода зробити це ось за цим ку ар-кодом або на сайті за посиланням в описі. Ну і, звісно ж, ставте лайк цьому відео, діліться своїми думками з приводу почутого у коментарях і підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо досі не встигли з якоїсь причини цього зробити. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!